Оцей ядерний або ядрьоний, назвемо так, буревісник. Які реальні характеристики можна йому дати замість тих пропагандистських лозунгів, які лунали навколо нього росіянами?
Важко говорити, тому що розробка доволі стара і нічого, крім припущень або дуже зухвалої пропаганди, невідомо. Якщо взагалі відкидати, ну, виходити з того, що він дійсно пролетів, тобто були випробування. І тут от дійсно є дилема. Якщо дійсно випробування були, і вона пролетіла доволі значний шлях, причому ніхто не почав говорити про радіоактивний слід за нею, радіоактивний вихлоп, який, ну, якби може супроводжувати таку розробку, в чому ідея взагалі використання ядерного реактивного двигуна – це проходження звичайного повітря через розпечену зону ядерного реактора, яке нагріває повітря до величезних температур, і за рахунок цього і відбувається формування реактивної тяги. Тобто спалюється не паливо, а просто нагріваємо саме повітря. І є два методи, ну, фактично, нагрівання цього повітря. Перший – це той, який існує ще з 60-х років, це прямоточний відкритий двигун ядерний повітряно-реактивний. Тобто пропускаємо просто повітря через активну зону реактора. І, звісно, мова йде про радіоактивний вихлоп, тому що повітря проходить через реактор прямо, через всі ці елементи. Другий варіант, він значно складніший. Якщо перший він був створений, наприклад, у США, це проєкт Плуто ще у 60-х роках, і вони його випробовували, але закрили цей проєкт, тому що, ну, нереалістичне виконання. Вони навіть не знали, як її випробувати ну, в реальності. Тобто вони провели випробування самого двигуна у закритому бункері, куди там закачали повітря. А от зробити саму ракету, її запустити, була дискусія, куди її запускати, як вона де впаде. Це, ну, реально брудна бомба. Другий варіант – це передбачає закритий цикл. Тобто закритий контур, коли мова йде про використання, ну, наприклад, є така ідея використання твердометалевого теплоносія. Тобто нагріваємо метал, він стає рідким, і вже за допомогою нього передаємо, ну, нагріваємо те повітря, яке проходить. Це значно складніше, це на порядки складніше, і у Радянському Союзі рідкометалевий реактор був створений, але він був для підводного човна «Ліра». Доволі аварійного, зрештою той теплоносій просто затвердів, але якби напрацювання ще Радянського Союзу існують.
Якщо ми беремо те, що дійсно віримо пропаганді Російської Федерації про те, що вони запустили, ця ракета кудись полетіла, але ніхто не зафіксував підвищення радіаційного фону, то тоді ми говоримо про другий варіант, коли мова йде про ядерний двигун замкненого контуру.
Угу. Тобто цілком можливо, що вона не випускає оці ядерні, як це, вихлопи.
Так, може бути, якщо ми припускаємо те, що у Москві, як зазвичай, не брешуть, тому що я б сказав би те, що вже це є питанням.
Ядерні вихлопи.
Тобто, окей, ми чомусь віримо на словах те, що вони щось зробили.
Угу.
Ну, якби дуже цікавий підхід.
А як от я просто думаю, ну як може, ну от все, а куди воно, оці гази вихлопні, вони куди діваються з ракет?
Ну, вони проходять далі, просто саме повітря не проходить через активну зону реактора.
Не проходить через зону реактора. Ну якось же цей реактор має, я не знаю, головну, тобто вихлопні гази, машини, ракети, я не знаю чого, ну вони ж мають кудись діватися.
Так, воно... Так, але в відкритому ядерному повітряному реактивному двигуні вони проходять безпосередньо через сам ядерний реактор фактично. І тоді мова йде про радіаційне забруднення цього повітря. У закритому циклі вони не проходять через відкриту зону реактора, а нагріваються за допомогою теплоносія.
Так.
В даному випадку має використовуватись, враховуючи габарити ракети, ну те, що от можливо просто впихнути у ці обмежені габарити, лише рідкометалевий теплоносій. Знову таки, це технологія, яка існує, але вона дуже складна. Вона була просто на вибігу можливості Радянського Союзу створена, але у габаритах ядерного реактора для підводного човна. Тепер оце те саме необхідно якось запхати у ракету, яка, ну фактично, нехай вона буде хоча б у габаритах літака, так?
Так.
Нехай вона має бути великою, так? Тобто, але все одно це дуже маленький має бути такий реактор, дуже складний технологічно, відкрите питання. Тому об'єктивно у мене є певний скепсис. Тобто ми, от у Кремлі сказали, ми це зробили. Ну, а чому не показали? Чому досі насправді існує лише, якщо не помиляюсь, одна єдина фотографія нібито запуску цього буревісника якогось лохматого там року? Або вона була зроблена на кінці десятих там років, або на початку 2000-х. І це єдина фотографія за весь час. Нам відомо про так звану, як росіяни називають, інцидент в Архангельській області на полігоні, а там була ядерна катастрофа, тому що загинули люди, тому що ця ракета вибухнула і було радіоактивне зарядження місцевості. І коли люди загинули, це вже катастрофа, а не інцидент. І там же, якби у Норвегії, яка має спільний кордон з Російською Федерацією, побачили якби підвищення рівня радіації.
Угу.
Тобто, знов-таки, Незрозуміло насправді, чи дійсно той Буревісник літає, чи дійсно він не вийшов за якісь концепти. Тим паче, що знов-таки у Російській Федерації ну, доволі часто говорять маячню, яка потім виходить на такий офіційний рівень. Тобто, наприклад, оця от ракета, суперракета «Сармат», яка є модернізацією ще радянської міжконтинентальної балістичної ракети Р-36М2 «Воєвода», вона більш відома як «Сармат», як «Сатана» за націвську класифікацією.
Угу. Угу.
І вони на повному серйозі, якби говорячи, що вона там має дальність 18 тисяч кілометрів, говорять, що вона може атакувати США з Південного полюсу. Ну, вони просто не взяли навіть глобус, лінійку і не поміряли, скільки, от якщо летіти з території РФ через Південний полюс до США, яка буде відстань.
Угу.
Але от ця пропаганда, вона якби увійшла офіційно, і вони її постійно повторюють.
Угу. Слухайте, а як оця ракета, вона ж велика, вона величезна. І Путін каже, її неможливо збити, вона обходить всі системи протиповітряної оборони. Ну, я розумію, коли маленька ракета, от знаєте, ших, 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 ших може обходити системи протиповітряної оборони. А велика ракета, вона ж не поворотка.
Ну, вона може летіти, будь-яка крилата ракета, вона прориває, ну, намагається проривати протиповітряну оборону за рахунок маловисотного польоту. Ну і своїх так малих габаритів чи великих габаритів, це не так вже важливо. І сама ідея використання маловисотного прориву протиповітряної оборони зараз ну, прямо демонструється, наскільки вона ефективна російськими атаками по Україні.
Угу.
Тобто, коли ми бачимо статистику повітряних сил про те, що, наприклад, наші повітряні сили, які використовують, ну, об'єктивно всі сучасні системи протиповітряної оборони, але звичайні, ті, які зараз наявні, і мова йде про збиття 80-90% крилатих ракет, то це от про реальну ефективність взагалі використання крилатих ракет в принципі.
Так, так. Так. Угу. Угу.
І коли вони, ну, знов-таки РФ заявляє, що якась крилата ракета щось може робити, ні, вона є такою ж самою ціллю для тих самих комплексів, як і будь-яка звичайна крилата ракета. Якщо вона більших габаритів, то так, безумовно, ну, скажімо, вона може вважатися трохи легшою ціллю.
Угу.
Відносно ж моменту обходження, це фраза відносно того, що вона, мовляв, може залітати з таких от ракурсів, які, типу, ворог вважає безпечними.
Угу.
Але у випадку якби з війни, а ця ракета потрібна для Третьої світової війни, тобто для ну, якби навіть не для Третьої світової війни, а для ядерного конфлікту, повноцінного, повномасштабного. Справа в тому, що вона буде до цілі летіти, а вона, очевидно, звукова, вона буде летіти дуже довго, і в цей же час якби вже буде здійснений обмін ядерними ударами, балістичними ракетами, які прилітають, там, якщо брати такий удар між США та РФ, то це питання там 20-30 хвилин, якщо не помиляюсь. А якщо Буревісник умовно буде летіти на дозвуковій швидкості просто години, тобто він прилетить, і все, що він прилетів, уже все одно.
Угу.
Тобто це безпорадна об'єктивна розробка, яка тягнеться, на мій погляд, виключно через те, що її Путін свого часу назвав цим от вундерваффе разом з Цирконом, разом з Кинджалом, які також от мали долати будь-яку протиповітряну, протиракетну оборону, наявну та перспективну, це цитата, які в реальності збивались Петріотом, які вже якби, ну, не...
Добре. Угу. Ну, вундерваффе, не вундерваффе. Це, розумієте, ядерна війна, от запуск ядерної ракети, це вже прецедент, що там у кого сильніша, у кого не сильніша ядерна ракета, там буде мірятися інакшим принципом, кількістю. От і все. Хто кого швидше знищить, причому це, ну, як на мене. Причому, як тільки це почнеться, там вже переможця не буде. Просто не буде переможця.
Так.
Це все абсолютно там, у кого швидше летить, у кого менше летить, у кого довше летить. Ну, це до одного місця, ну, як на мене. Там просто не буде переможців. От не буде їх переможців як таких.
Так.
Тому це ці всі вимірювання, у кого довша ракета. Ну це, вибачте, як стоять пацани у дворі і міряються одним місцем. Ну,
Але тут мова йде про психа, який, ну, треба розуміти, от раніше, коли от була така суперечка між РФ, там, між Радянським Союзом та США, це от було саме от таке, от мірялись.
Угу. Так.
Але в даному випадку треба це дуже чітко розуміти, і насправді ми просто воюючи з РФ про це забуваємо, але тим не менше ми маємо це тримати в голові. Там зараз ватажок і людина, яка вважає себе Росією, тобто він може сказати, ну, Путін об'єктивно може сказати, що Росія – це він, так само, як французькі монархи говорили про те, що Франція – це вони.
Ну так. Він повірив в своє божество. Він повірив, що ідея...
Так, і при цьому він свого часу сказав дуже важливу фразу, яку треба розуміти.
Так.
Він сказав про те, що нам не навіщо нам світ, в якому не буде Російської Федерації, не буде Росії.
Ну так.
Тобто ми повинні розуміти, що ця людина, вона цілком, ну, може, якби, вважає за те, що якщо його не стане, то і навіщо йому той світ.
Він повірив, да, що це його місія якась. І він забув, що просто, ну це елемент божевілля, коли людина забуває, що вона всього-навсього людина, а не якийсь месія. А він повірив, що він месія. Месій не буває. От і все. Ну, це тема зовсім іншої розмови. Ми її будемо обговорювати з якимось, не знаю, психіатром, з кимось ще. Ми з вами «Буревісник» обговорили, який гордий буревісник. От я згадав, звідки це взялося, що коли на уроках зарубіжної літератури була включена російська класика, от там ми пісень о буревестнике була. Ну от Путін, очевидно, чи хто там розробляв, вони начиталися цієї пісні о гордом буревестнике. Я вам дякую дуже, пане Олег. Олег Катков, головний редактор Defence Express.